Доброго дня, шановні колеги! І дякую, що виділили час у своєму дні та приєднались до нашого вебінару. Мене звати Олександр і я інженер SOLIDWORKS компанії SOFTICO, офіційного дистриб'ютора рішень SOLIDWORKS в Україні. У цій презентації мова піде про Shop Floor Machining. Shop Floor Machining – це додаток на платформі 3DEXPERIENCE, який дозволяє програмувати обладнання з числовим програмним керуванням і підтримує обробкою із 3 плюс 2 осей. Він також входить до складу всіх підписок на 3DEXPERIENCE SOLIDWORKS і SOLIDWORKS із хмарними сервісами. Ви також побачите роботу ще декількох інших програм в процесі цієї презентації, які вам так само будуть доступні. В даній презентації ми будемо розглядати процес виготовлення деталі від лиця декількох співробітників однієї компанії. Почнемо із керівника даної компанії, Сем, який керує компанією із кількома різними верстатами з ЧПК. Він дуже тісно співпрацює із своїм програмістом та обладнанням та оператором даних верстатів. Тож забезпечення відкритої комунікації у всій його команді є ключовим для нього фактором. І це лише одна з багатьох причин, чому Сем обрав саме 3DEXPERIENCE Works із рішеннями SOLIDWORKS для ведення свого бізнесу. В компанії Сема є кілька робочих місць SOLIDWORKS для проєктування світильників і виконання деяких зовнішніх робіт. Оскільки в нього є 3DEXPERIENCE SOLIDWORKS, він не тільки володіє можливостями 3DEXPERIENCE Works, але й може використовувати Shop Floor Machining для програмування всіх своїх верстатів. Тож давайте подивимось, як дане рішення та 3DEXPERIENCE SOLIDWORKS допомагають йому створювати програму та випустити деталі на ринок якнаймога швидше. Починаємо роботу над деталлю. Перше, що робить Сем, це відкриває деталь у SOLIDWORKS, щоб на неї подивитись. Величезною перевагою для нього є можливість зберігати деталі із SOLIDWORKS безпосередньо в платформі 3DEXPERIENCE. Користувачі можуть зберігати деталь локально, можуть зберігати деталь на платформі 3DEXPERIENCE або можуть використовувати обидва варіанти і зберігати як локально, так і в хмарі. Також є можливість зберігати зміни як нову ревізію або нову деталь. Тепер, коли модель знаходиться на платформі 3DEXPERIENCE Works, до неї можна отримати доступ з будь-якого додатку серед тих, що вам доступні. Чудово є те, що якщо модель змінюється, просте її збереження в 3DEXPERIENCE оновлює деталь, де б вона не використовувалась, в якому додатку. І це одна із причин, чому варто обрати саме SOLIDWORKS із підключенням до платформи 3DEXPERIENCE для своєї роботи.
Окрім цього, ще слід розказати декілька слів про ключові можливості Shop Floor Machining. Дане рішення підтримує фрезерну обробку по 3 плюс 2 осей. Він має майстер програмування, що дозволяє швидко та легко створювати програми, особливо для легких, простих деталей. Підтримує електрорізну обробку, розпізнавання елементів, гідроабразивну та лазерну різку. До його складу включено модуль Nesting. Є інтегрована симуляція верстата, повна асоціативність з моделлю. Дане рішення здатне забезпечити співпрацю в режимі реального часу. Також є можливість роботи в автономному режимі. NC Shop Machining забезпечує безшовну генерацію даних для ЧПК і має зручний майстер та інтерфейс. Хоча вона і виглядає просто, але наш герой Сем хоче бути впевненим, що у нього не буде ніяких сюрпризів в процесі обробки даної деталі. А Shop Floor Machining дає йому доступ до додатку Manufacturability App. Цей додаток може використовуватися для перевірки технологічності для швидкого тестування геометрії на відповідність кінематиці верстатів. За допомогою Manufacturability Check ви можете створювати реальні сценарії обробки для кожного верстата. Кожен верстат має свій власний набір параметрів, що базується на його реальних можливостях. Ви також можете встановити різні параметри для обробки, такі як максимальний розмір деталі, мінімальний діаметр отвору і максимальна глибина отвору. А результати відображаються у вигляді дерева, яке легко читається. Даний Manufacturing Check також перевіряє придатність деталі для 3D-друку. Як тільки Сем переконався, що деталь відповідає можливостям його обладнання, він може поставити завдання на створення програми одному із своїх співробітників. Зробити це можна за допомогою панелі задач на платформі 3DEXPERIENCE, яку ми розглядали в нашому минулому вебінарі. Тож він передає деталь своєму програмісту Полу. Оскільки деталь вже знаходиться на платформі 3DEXPERIENCE Works, не потрібно нічого пересилати або імпортувати. Він може просто відкрити деталь в Shop Floor Machining і почати виконувати свою роботу. Тож давайте подивимося, як створюється керуюча програма для цієї деталі.
Програма Shop Floor Machining запускається з простим у використанні майстром програмування. Тож давайте для початку подивимось, як можна створити програму за допомогою цього майстра. Цей майстер допомагає новим користувачам швидко почати створювати керуючу програму. Майстер проводить користувачів через основні етапи програмування деталей аж до створення G-коду. Тож, як ви можете бачити, даний майстер допомагає повністю створити програму для обробки деталі і, відповідно, в кінці отримати G-код для передачі його на верстат. Проте користувачам надається можливість обрати, користуватись цим майстром чи ні. Тож давайте ще розглянемо процес створення керуючої програми без використання майстра. Оскільки наш нинішній герой Пол постійно використовує Shop Floor Machining, він добре знає, як вона працює, тому йому не потрібно використовувати відповідний майстер для написання програм. Shop Floor Machining дає нам можливість створити віртуальне CAM-середовище, яке повністю буде відповідати нашим потребам. Для більш складних верстатів і операцій може знадобитись повний віртуальний двійник, який може включати в себе модель верстата, тримачі інструментів, пристосування та інше. Але на такій деталі ймовірність зіткнення між інструментами верстату мінімальна, тому ми можемо просто визначити постпроцесор, тобто без використання цифрового двійника нашого верстату. Про самі постпроцесори ми поговоримо трошки пізніше.
Наступний крок – це додати нашу деталь у наш Machining Cell, тобто у наше середовище, де ми будемо створювати обробку нашої деталі. Сем, попередній герой нашої презентації, вже завантажив деталь на платформу 3DEXPERIENCE, тож нам потрібно просто знайти її за назвою. Manufacturing Cell може містити в собі багато елементів, такі як модель верстатів, роботів, пристосувань, інструментів та інших пристосувань, які допомагають нам у виробництві деталі. В даному випадку наше конкретне середовище буде містити в собі інформацію про верстат, інструменти для обробки, деталь і заготівку. Тож далі нам потрібно закінчити визначення нашого середовища. У нас вже є верстат і деталь, тепер нам потрібно додати наші інструменти. В цьому прикладі ми створюємо лише ріжучий інструмент без патрону та решти елементів верстата. Це швидкий і простий спосіб створити програму для обробки, але при цьому ви жертвуєте точним віртуальним представленням. Редагувати і зберігати інструменти легко, ви можете змінити параметри, двічі клацнувши на їх на екрані, або відкрити вікно параметрів для додаткових налаштувань. Також вам не потрібно буде створювати новий інструмент кожного разу при програмуванні нової деталі. Створені інструменти зберігаються на платформі 3DEXPERIENCE для повторного використання. Також на платформі 3DEXPERIENCE доступні і готові бібліотеки інструментів. Далі нам слід визначити нашу заготівку для деталі. В даному випадку ми це будемо робити через обмежувальну рамку. Зробити це дуже просто, треба вибрати відповідну функцію та натиснути на деталь. Ви можете обрати, бачите, що за замовчуванням Shop Floor Machining створює обмежувальну рамку для розмірів по X, Y і Z для деталі. Проте ми завжди можемо це скоригувати або використовувати іншу 3D-модель в якості заготівки. Після чого ми можемо визначити точку і напрямок системи координат, відносно якої буде створюватись наша програма. Починаємо безпосередньо створювати операції обробки. В першу чергу ми створимо операцію обробки для великої кишені. Для цього ми просто визначимо просту процедуру обробки даної поверхні. Ці параметри траєкторії інструмента легко, легко доступні в одному вікні. Вікно параметрів траєкторії інструментів налаштовано для зручної навігації. Піктограми у верхній частині вікна допомагають користувачам швидко знаходити потрібні параметри. Коли всі дані та параметри встановлено, просто натиснемо кнопку для відображення, щоб побачити розраховану траєкторію інструмента.
Також вікно параметрів операції містить усі специфічні налаштування для неї, які, зокрема, впливають на траєкторію інструмента. Наприклад, тут ми можемо налаштувати кількість проходів по осі Z, а потім додаємо параметри для входу та виходу інструмента під час роботи. Після цього можемо подивитись на оновлену траєкторію руху нашого інструменту. Якщо вам потрібно повторно використовувати якусь операцію, в NC Shop Floor це просто питання копіювання та вставки. Вибираємо потрібну операцію, копіюємо та вставляємо у потрібне вам місце і додамо їм нове ім'я. Після копіювання нам треба в даному випадку перевизначити геометрію, яку ми будемо оброблювати за допомогою даної операції, і внести інші потрібні корективи. Наступний етап – обробка отворів. Автоматичний пошук отворів – це потужний спосіб автоматичного аналізу деталі і виявлення всіх отворів та їх особливостей. Це позбавляє нас від нудного завдання по вибору кожного окремого отвору на нашій деталі. NC Shop Floor дозволяє користувачам створювати масиви обробки і досліджувати, де і як ці елементи будуть оброблюватися. Визначення режимів сверління та нарізання різьби може зайняти багато часу, особливо якщо на деталі є багато отворів. Але оскільки ми вже використовували автоматичний пошук отворів, нам потрібно лише вибрати масив отворів і задати потрібні параметри для обробки. Після налаштування натискаємо на команду Display, щоб побачити траєкторію інструмента для обробки всіх отворів на нашій деталі. NC Shop Floor використовує середовище віртуального двійника. Це означає, що анімація на вашому екрані керується реальними параметрами, взятими з кінематики вашого верстата. Після моделювання обробки створення коду – це лише одне натискання кнопки. G-код зберігається в віртуальному середовищі, тому ви завжди зможете отримати актуальну програму для обробки вашої деталі. Тож, тепер, коли наш G-код створено, його потрібно відправити в подальшу роботу. Пол зберігає файл з кодом на платформі 3DEXPERIENCE і повідомляє про це іншому своєму колегу Оскару. Оскар отримує оповіщення в 3DEXPERIENCE про те, що деталь готова і можна починати її виготовляти.
Тепер хотілося б сказати декілька слів про постпроцесори. Постпроцесори є важливою частиною будь-якого CAM-рішення. Уявіть собі постпроцесор для верстата з ЧПК як драйвер для домашнього принтера. Всі принтери роблять майже те саме, але ваш комп'ютер повинен надіслати йому конкретні інструкції про те, як використовувати механіку конкретного принтера, щоб виконати роботу. Dassault Systèmes постійно працює над створенням найкращих рішень для постпроцесорів, та станом на зараз користувачі вже можуть використовувати будь-якого постачальника постпроцесора на свій вибір. Dassault Systèmes має партнерську угоду з компанією ICAM, тож на платформі доступно понад 100 постпроцесорів ICAM Foundations вже доступні безкоштовно. Доступна генерація програми як APT, так і NC-коду у форматі ISO. Інтегрований механізм виконання постпроцесора. Вихідні файли можна легко змінювати. Всі файли постпроцесора автоматично зберігаються з усіма виробничими даними на вашій платформі 3DEXPERIENCE. Тільки що ми побачили процес створення програми для простої деталі, але можливості NC Shop Floor значно більше, тож давайте подивимось, на що ще здатне це рішення. Shop Floor Machining може програмувати для великої кількості фрезерних верстатів. Так, він не підтримує п'ятиосьову обробку, але і можливостей обладнання з підтримкою 3 плюс 2 осей буде достатньо в більшості випадків, а таку можливість дане рішення вам надає. Також ви можете бути спокійні, знаючи, що для моделювання траєкторії руху інструментів Shop Floor Machining використовується віртуальний двійник, а не просто цифровий. Це означає, що те, що ви будете бачити на своєму екрані, є представленням середовища обробки, яке враховує не тільки кінематику верстатів, але й всі об'єкти в його середовищі, такі як роботи, конвеєри та інші засоби автоматизації та додаткового обладнання. За рахунок цього ви можете отримати певні переваги. По-перше, це зменшення кількості помилок у виробництві завдяки віртуальному тестуванню і підвищення ефективності та покращення результатів виробництва на вашому підприємстві. NC Shop Floor також включає можливість програмування електроерозійних верстатів. Тому навіть якщо у вас ще немає такого верстату, але коли він у вас з'явиться, не потрібно буде отримувати нову ліцензію або перевстановлювати систему. Shop Floor Machining – це комплексне рішення для програмування електроерозійних верстатів. Поставляється воно з програмуванням до 4 осей для даного типу обробки. Повне керування верстатів та знайомий інтерфейс будуть вам доступні відразу.
Наступний модуль, про який хотілося б розказати, це модуль Nesting, який також є частиною кожної ліцензії на NC Shop Floor. Nesting допоможе вам заощадити гроші та на економії матеріалу та оптимізувати час різання. В даному прикладі ми бачимо, як в розкладку Nesting додаються декілька різноманітних деталей, проте у вас також є можливість додавати одразу складання. Модуль Nesting в цьому випадку автоматично розпізнає всі деталі, які до нього входять, та їх кількість. Після того, як ми додали відповідні деталі, можна вказати такі параметри, як мінімальний відступ від краю та мінімальна відстань між деталями. Після цього додаємо даний лист з розкладкою деталей на наш верстат і починаємо вже створювати програму для обробки. В даному випадку будемо використовувати саме лазерну обробку, тобто лазерне різання. NC Shop Floor дозволяє нам створювати програми як для окремих деталей, так і для всіх деталей на листі. Причому ми можемо спочатку створити обробку однієї деталі, ввести всі необхідні параметри та умови, після чого масштабувати її на всі однотипні деталі, які вже є на нашому листі для додавання їх також в програму. Ну і після створення програми для всіх деталей, які ми бажаємо обробити, можемо провести симуляцію траєкторії, подивитись на процес вирізання всіх наших деталей з листа, після цього створити відповідний файл з програмою для верстата.
В даній презентації ми побачили лише один із прикладів роботи, яку, можливо, треба виконувати по декілька разів на день. Всі учасники команди залежать від точних даних у режимі реального часу, щоб підтримувати роботу підприємства. Завдяки хмарним сервісам вся команда має доступ до даних, необхідних для точної та ефективної роботи. Поєднання SOLIDWORKS і 3DEXPERIENCE допомагає всьому бізнесу досягти успіхів, надаючи кожному інструментарій, необхідний для виконання своєї частини роботи. Ну а у випадку, якщо вам потрібно більше, ніж базове фрезерування, є і додаткові пропозиції, які охоплюють додаткову функціональність даного рішення. Перша позиція – це DELMIA Turning Professional, дозволяє виконувати точіння та фрезерування з підтримкою 2,5 осей. DELMIA Milling Professional призначена спеціально для високошвидкісної обробки, включає в себе переміщення по 5 осям. DELMIA Milling і Turning Premium включає всі перераховані вищі можливості, плюс можливість програмування роботів для обробки. Причому кожна з цих пакетів доповнює одна одну. Майте на увазі, що NC Shop Floor включена в кожне місце 3DEXPERIENCE SOLIDWORKS та SOLIDWORKS з хмарними сервісами, тому ви отримуєте її на додаток до цих рішень. Що ж, давайте підсумуємо, що ми побачили на цьому вебінарі. Перше, NC Shop Floor – це готове CAM-рішення, яке вже можна використовувати для програмування деталей. В ньому є нестінг, лазерне гідроабразивне різання, перевірка технологічності та доступ до платформи. В ньому вже є постпроцесори для певних верстатів. Створення програми є простим процесом, а обмін даними простим та ефективним. Дякую за вашу увагу. У випадку, якщо у вас є питання, пишіть їх, будь ласка, в коментарі до цієї трансляції, я з радістю надам відповіді на кожне з них. Також підписуйтесь на наш канал в Телеграмі, посилання на яке ви зможете зараз бачити на екрані, де так само ви можете спілкуватись і задавати питання з приводу рішень SOLIDWORKS та їх функціональності.